Ну, друзі мої, розкажіть, похваліться, яку підлість хто з вас зробив за минулий місяць?
Я в нашому лісі зруйнував мурашник, зламав молоденьке деревце і прогнав з кущів зайця.
А я, коли рибалив, так багато пластикових пляшок біля себе побачив. Зібрав їх усіх і викинув у річку. Ого! Добру підлість ти придумав, нехай тепер річка брудною буде. А я у багаття викину цілий мішок сміття. Такого диму я ще не бачив. Нехай тепер дихають.
І ти гарну підлість людям зробив.
Всі ви, друзі мої, добре потрудились. Багато шкоди природі матінці зробили, екологію попсували. А тепер ходімо подивимось на наслідки роботи.
Які квіти чудові, подивіться!
Як гарно пахнуть! І такі великі. Ой, що це? Поглянь, у квітці хтось живе. Та це ж дюймовочка.
Аго, дюймовочко!
Ой, як довго я спала. Та сон не був чудовим, був страшним. Ще й повітрям дихала важким, бо забруднили все, й повітря, й ріки. І вже нектар солодкий мені не пити. Серед природи чистої не жити. А чим же ти, личко, суконьку забруднила? Це я росою на зорі бродила. Так роси ж чисті, здавна всім відомо. Уже не чисті, і природу домом вже не смієте ви більше називати.
Ой ні, дюймовочко, не треба так казати.
Але чому? Це ж правда. Чому забруднюєте все, що безоплатно вам дала природа? Надієтесь, біда вас обійде і вам не принесе вона ніколи шкоди.
Пробач нам, дюймовочко!
Ой, що це?
Це люди відпочивали на природі. О, дідько, та невже це люди? Нехай я, чорт, підлість природі зробив, а їх я підлість набагато підліш. А хіба ти не знаєш, щороку 5-6 видів рослин чи тварин іщезає з обличчя землі? Щорічно знищується 50 тонн родючого ґрунту. А Чорнобиль скільки лиха приніс, і воду, і ґрунти забруднив на багато десятків років. Ну що ж буде через 100 років з цієї планети? А давай подивимось.
Чисте гірське повітря, купуйте живу воду, остання жива вода. Чисте гірське повітря, купуйте живу воду, остання жива вода на землі. Парасольки від кислотних дощів для всіх і для кожного. Купуйте чисте гірське повітря, тільки в нас натуральна вода.
Парасольки від кислотних дощів?
Так.
Жива вода?
Так. Чисте повітря? Так. Навіщо? Кому потрібна жива вода? Все це бабусині казки. Бабусині казки? Ні, молоді люди, це вже не казки, це сумна реальність. Ще трохи і на нашій землі не знайдеться ні краплини справжньої чистої води, котру я називаю живою. А за один подих свіжого повітря доведеться платити таку ціну.
Яку?
Мені аж страшно вимовляти ціну людського життя.
Люди добрі, та в пеклі ж повітря краще, ніж у вас.
І що, люди нічого не роблять, щоб покращити екологію?
Та чого ж, дещо роблять. Ось респіратори нам пропонують, пляжі закривають, купатися не дозволяють.
Планетою буде. Може, хоч ми, чорти, допоможемо планеті. А ви схаменіться, люди. Це ж ваш дім, вам у ньому жити.
Ми вимагаємо!
Накладати штрафи на підприємства та людей, які знищують природу.
Ми закликаємо! Дотримуйтесь правил охорони довкілля. Посадіть хоча б одне деревце. Ми благаємо!
Побудуйте сміттєпереробний завод. Якщо не заради нас, то хоча б заради Дюймовочки.
Доглядайте своє місто і свої води. І тонесеньку билиночку любіть.
Не калічте звірів у природі.
Звірі убивайте у собі! Ми бажаємо вам завжди чистого повітря й води. І сонця промені, хай завжди йдуть сюди. Ми бажаємо щастя вам, і воно повинно прийти. Тож рук ви докладіть і природу збережіть.
Рішення нашого журі стосовно переможця. Зразу скажу, що наше рішення було неоднозначне. Ми дуже довго сперечалися, і воно формулювалося в дуже складних умовах. Тому що всі колективи, вони були, кожний колектив відрізнявся своїм талантом, кожен мав свою ізюминку, свій творчий підхід показувався. Тому нам було дуже важко приймати рішення. Отже, я почну з третього місця. Я почну. Журі оцінювало виступи дитячих колективів за такими трьома критеріями. Це креативність ідеї, постановки самої, майстерність виступу і екологічний зміст, тобто екологізація самого виступу. За цими критеріями журі присудило третє місце зразковому драматичному колективу «Юність» за його театралізований виступ. Це була дуже гарна постановка, це був хороший кваліфікований виступ і дуже змістовне висвітлення екологічних проблем. Я вітаю. Я ще раз повторюю, третє місце журі присудило зразковому драматичному колективу «Юність» за їх театралізований виступ.
Просимо цю команду підійти на сцену зараз.
Я хочу сказати, що у нас розподілено, у нас, окрім призових місць, кожне призове місце, воно підкріплено у нас ще матеріальною такою винагородою. І за третє місце у нас, ви знаєте, що у нас ходить валюта тисяцькі риби. За третє місце присуджується подарунковий сертифікат вартістю 500 тисяцьких рибок. Поздравляємо!
Щодо цих сертифікатів. Щодо цих сертифікатів, всі, хто отримав сертифікат, мають залишитися, їх привезуть в спеціальний магазин, де ходять ці тисянські риби, і вони собі виберуть. Мають тримати той сертифікат, щоб ніхто в них не забрав, і обміняти його на все те, що ви хочете. Сьогодні по завершенню фестивалю, коли ми об'явимо всіх переможців, ми проведемо, бо цей магазин поряд з базою, проведемо і всі там діти обміняють сертифікати на подарунки.
А друге місце. Радості немає меж. Друге місце журі вирішило присудити представникам селища Баранці Ужгородського району за їх виступ «Баранці — рідний край». Це був чудовий виступ. Бараниці, я перепрошую. Це був чудовий виступ, який популяризував свій рідний край, який висвітлював також екологічні ідеї, і була гарна постановка. Я запрошую цей колектив на сцену. Ми вас вітаємо і також, як і попередникам вашим, ми вам даруємо подарунковий сертифікат, але вартістю на 1000 тисянських рибок. Вітаємо!
Спасибі, Тиса, що об'єднала нас усіх!
І вам спасибі. Одне можна сказати впевнено, що за результатами цього конкурсу за своє майбутнє можна не переживати. Якщо ми виховуємо таке покоління, наше майбутнє буде достойне. І нарешті перше місце. Це було саме складне рішення для всіх членів журі. Ми дуже довго сперечалися. У кожного були свої аргументи, у нас було фактично рівний розподіл голосів. І як компроміс ви вирішили присудити його одразу двом колективам. Це гурту «Грація» з вокально-хореографічною композицією «Хай живе Дунай». Це була дуже чудова композиція, тематична композиція, дуже гарний виступ, показовий. І також перше місце розділяє ще екобригада «Рідний край» з Чорною Тисою. Це дуже символічно так. «Грація» з вокально-хореографічною композицією «Хай живе Дунай». І екобригада «Рідний край» з Чорної Тиси. Поздравляю.